Вітаю вас, мої маленькі друзі! Вважаю, ви вже прокинулися, зробили зарядку, прийняли душ, поснідали та разом з батьками відправилися по своїх справах. А куди ж можна піти зранку маленьким дітям? Нумо, давайте подумаємо разом. Лиш прокинувшись раненько, всі біжать туди швиденько. Знають наші всі малята. Тут дозволять погуляти, пострибати, покричати, не забудуть і навчати. Мамам з татами спокійно, діткам тут завжди надійно. Ну, звісно, мої маленькі друзі, це дитячий садочок. Недаремно кажуть, що дитячий садок немов другий дім для маленьких діточок. Тут існує справжній чарівний світ іграшок, різноманітних ігор, пісень, танців, віршів, казок, веселого сміху та радощів. Бо саме в садочку дітки вперше знаходять друзів, вчаться бути дружними, самостійними, організованими, а ще проявляють безліч талантів, малюють, співають, танцюють, а значить відчувають себе як вдома. А зараз, мої любі дітки, пропоную вам пограти у гру, що називається «Що є у дитячому садочку?». Будь ласка, дітки, уважно роздивіться предмети на картинках та скажіть, який з них є в дитячому садочку, а яких немає.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does his shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop.
Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалася наша гра. Бажаю вам і надалі любити свій дитячий садочок та з радістю відвідувати його щодня. До зустрічі, мої маленькі друзі!